В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, Закхей, чоловік, особа якого, життя якого допомагає кожному християнинові війти час підготовки до Воскресіння Ісуса. Якщо я хочу пізнати Ісуса Воскреслого і мати з Ним відносини, мати радість Воскресіння, то варто почати з цієї особи. Бо його життя і те, що з ним відбулося, є таким прикладом початку. Якщо почнеш не з цього місця, тобто не, не дивившися на того, з чого починав Закхей, то потім буде важче. Тобто цей момент дивлення на Закхея, він допомагає людині зрозуміти такий старт. Колись ще, як писали книжечки для християнина, називалися катехизми, зараз вже катехизми рідше читають, але також є. Вони і катехизми часто писали з запитання, тобто початок був такий, таке запитання, для чого ти створений, або для чого ти живеш, або ціль твого життя. І якби кожен з вас почув таке запитання, для чого ти створений, що би ви сказали? Для чого створена людина? Жити. Любити. Ну, в тих катехизмах, якщо колись вам трапиться така книжка, то там відповідь була, там ті катехизми часто писалися такі короткі запитання, короткі відповіді. Так, таке просте навчання було. І там писало, що любити Бога, служити Йому і цим спасти свою душу. Це було таке трошки розгорнутіше, бо вже якщо ми дивимося справді так більш біблійно, то і, і це хіба глибша відповідь. Найбільш важливо любити Бога всім серцем, всією душею, всіма силами, любити ближнього як самого себе. Там було так роз'яснено більш словами не біблійними, так, бо писало так: любити Бога, служити Йому і цим спасти свою душу. І це такий якби був старт. Тобто перше питання, з якого ти можеш задумуватись про християнство. І Закхей мав також ясно, що якісь запитання в своєму житті, для чого він створений, тобто для чого я прийшов на цей світ.
Питання, яке ми можемо давати собі часто. Закхей, відповідаючи на це запитання, для чого я створений, давав собі відповідь в тому, щоб досягнути якихось цілей, які він собі клав, але ці цілі були земні. Він їх насправді досягнув. Вдавалося йому це зробити. Чоловік Закхей на ім'я, він був головою над митарями і був багатий. Головою над митарями був і ще й був багатий. Тобто він мав гарну роботу, і йому вдавалося ці гроші правильно розподіляти, якось ними користуватися так, що багатство було в нього. Значить, оця ціль, яку він собі поклав, він її досягнув. Це запитання, яке він собі клав з дитинства, з часу, коли, не знаю, з якого віку дити-, кожна дитина по-різному починає задумуватися, що їй далі робити в житті. Але ці, ці події, ці роки, які прожив Закхей до того дня, про який написано в сьогоднішній Євангелії, він собі добився того, чого хотів, зробив це і мав. Був багатий, був головою над митарями. Но в якийсь момент він зрозумів, що виявляється, що оця ціль, яку він собі поклав, була хибною. Йому не вистачає того, що він досягнув. Як є така фраза, не фраза, а чув колись розповідь одного чоловіка, і він каже: спілкуюся з багатьма багатими людьми, і такими людьми, які можуть собі легко сісти в літак і полетіти в будь-яку точку світу, не купляючи білет, бо в них власний літак. І каже, такі люди деколи приходили до мене і казали: знаєш, я це все можу зробити, но мене це не робить щасливим. Тобто саме це, це, ця майже всемогутність, коли ти добився в житті, подібно як Закхей добився так багато, а воно не, не, не дало йому того, чого він очікував. І в цей момент він опиняється в цьому питанні глибшому. Добре, ну, значить, моя відповідь була неправильна, виявляється, про мою ціль, заради чого я живу. І в цей момент, коли він чує про Ісуса, в його серці народжується бажання, може ще там попробувати, може там є відповідь на моє запитання. Є цікавий момент, який далі відомий, цікавий момент про те, що Закхей, щоби наблизити цей момент зустрічі, побачити Ісуса, щось взяти від Нього, то він вилазить на дерево. Вилазить на дерево, щоби побачити Ісуса.
Ми в ці дні маємо реколекції, навчання для господарів домів, Воскресіння, тобто тих, хто вже щось будує в своєму житті по-божому. І там розглядали цей уривок з послання до Коринтян, в якому апостол Павло задумується також сам про будівництво і на основі чого ми будуємо. Бо так Закхей будував своє життя, тільки в нього в якийсь момент виникло питання, може все, що я будую, не є на правильному фундаменті, не є правильна перша, перша відповідь, на яку він собі дав, дав, тобто запитання, на яке він дав відповідь. І виявляється, що Павло так, так описує це. Він каже, що ми всі будуємо. Каже він, що ми, якщо ми є справді вже з Богом, то і такі співробітники Божі, і якщо мудрі будівничі, то ми починаємо будувати е, в своєму житті благодаттю Божою і починаємо щось створити вже по-Божому. І апостол Павло, говорячи про це будівництво нашого життя, про те, що ми маємо робити в своєму житті, він каже, що є такий важливий момент, бо кожен будує по-різному, декого дуже гарно це виходить і добре, і вдало, в декого е, буває, що не так виходить добре. Але він каже, що є найцінніший момент для тебе, з якого ти маєш почати, щоб потім не зазнавати в житті дуже таких гірких розчарувань. Він каже, іншої бо основи ніхто не може покласти, крім покладеної, якою є Ісус Христос. Не можеш покласти іншої основи, крім Ісуса. Основи, яка вже є в житті людства, який прийшов. І він каже, не можеш покласти. Тобто в тебе нема вибору. Тобто в тебе є ніби вибір, ти можеш це робити, але коли ти будеш робити, в тебе і так нічого не вийде. Тому насправді не клади іншої основи, крім цього, яка є покладена, і ним є Ісус. Ця основа є Ісус. Бо коли будеш завжди, коли будеш класти іншу основу, завжди будеш розчарований в цьому всьому, що ти робиш. Я пам'ятаю, коли я думав над цим уривком, згадався мені момент з мого життя, вже років, може, десять тому це відбулося. <clears throat> Була в мене ідея, коли я прийшов до церкви на парафію в Першотравенську, і в мене така першу зиму в церкві був мороз, тобто опалення було таке погане, і в церкві було там мінус п'ять градусів, наприклад. І я собі поклав ціль, думав, все, цю зиму я перебуду, а на другу зиму ми мусимо щось змінити за літо. І ми почали утепляти церкву.
Но ніби, здається, ціль була добра, так? Зробити так, щоб церква була теплою і ми могли нормально в ній молитися. Але тепер, коли я би думав чи в призмі цих слів апостола Павла, який каже, слухайте, як будуєте, будь-що, що би ви не будували, завжди пам'ятайте, що не може бути іншого фундаменту, крім Ісуса. І ми так організували то утеплення церкви, тобто я організував, в кінці, що забагато часу посвячувався, тобто втратив відносини з Ісусом, почавши будувати, тобто роблячи це будівництво. І ми так на ентузіазмі робили це своїми силами, утепляли, потім друге, десяте. І цікавий такий момент, як Бог привів мене до цього стану, в якому був Закхей, напевно, в той день, коли він вилазив на сикомор, на ту шовковицю, щоб побачити Ісуса. Вийшло так, що коли ми вже закінчували цей процес утеплення церкви, всі порозбігалися. Якось таке Боже провидіння сталося, що лишилася ще одна стіна зробити, і всі просто силою якихось об'єктивних обставин всі зникли. Хтось поїхав, хто мені допомагав додому, хтось мав роботу, хтось ще щось. І я розумію, я стою перед цією стіною повністю сам. Я розумію, що це поразка. І мені самому треба повністю це все зробити. І я розумію, що це не є та робота, до якої кличе мене Бог зараз, але я мушу це робити, бо іншого вибору нема. Тобто це, цю роботу треба закінчити. І, і в той день, я пам'ятаю, я кажу, Боже, допоможи мені це дотиснути, але я буду тепер на другий раз буду думати, так, як бути мудрим будівничим. Тобто, розуміючи цю поразку, що якби ця, це все затія, так, привела до розчарування мене і привела до того, що я не є на своєму місці в житті, якби розчарований, не маю радості від того, що роблю. Ніби ціль досягнута, так як Закхей, він то досягнув, він мав роботу гарну, і він мав великі заробітки і багатство, але він в серці відчував, що ця гонитва позбавила його відносин з Богом. Його, в його житті не було Бога. І він стоїть розчарований. Якби, так як я стояв біля тої стіни церкви, розчарований цією всією затією, так само Закхей стояв, може, дивився на свою гарну хату, зроблену, розумів, що в нього є ці багатства, але нема чогось найціннішого. І тому це штовхає його переламати себе і почати шукати Ісуса. І цей момент, який має, має покликаний пройти кожен з нас. Момент, коли ти в чомусь розчарувався в своєму житті, а це штовхає тебе почати шукати фундамент, на якому ти будеш будувати і вже не розчаруєшся.
Фундамент, який дасть тобі стійкість. Бо навіть якщо на цьому фундаменті і ти будуєш, і навіть якщо станеться так, що щось не вдасться, бо потім апостол Павло каже, що ну, якщо ти все ж таки зробив фундаментом Ісуса, і, можливо, побудував не аж так сильно міцно, і твоя будівля є з дерева або навіть з соломи, то ти спасешся все одно, просто наче крізь вогонь. Головне, щоб ти будував з Ісусом. Можливо, зараз ще твоє будівництво не таке вдале, але ти вже з Ісусом. Павло каже, найкраще будуй з чогось дорогоцінного, з золота, з срібла, з дорогоцінних каменів, самоцвітів. Будуй і радій цим, що будуєш. Але зроби оце найважливіше перше рішення. Без Ісуса і без Його мудрості в твоєму житті будеш постійно натикатися на це ж саме. Будеш розчарований від того, що робиш. І коли Закхей вилазить на це дерево, дерево є, є в цей момент символом що, того, що дає життя. Дерево, на якому розіп-, був розіп'ятий Ісус, принесло нам життя і перемогу, принесло благословення для нас. І в цей момент, коли Закхей вилазить на то дерево, дерево, на якому, може, з нього сміялися, з Ісуса також сміялися, коли Він там висів на дереві. А потім Закхей сходить з цього дерева і вже йде разом з Ісусом. Є подія в житті людини, або деколи це не одна подія, через які він має проходити, і це є такі дерева його розчарування, позору, дерева, через які він буде вчитися знаходити в своєму житті Ісуса. І тоді далі вже читаємо, коли він йде разом з Ісусом. Ісус запрошує його, Він каже, так, Закхей, тепер я бачу твоє серце, тепер я бачу, що ти нарешті зрозумів, що в тебе не було основи. Ти будував добре, але в тебе не було основи. В тебе було все красиво в житті, але ти не мав основи. А тепер я хочу бути в твоєму домі. Тепер я хочу бути в тому всьому, що ти будеш робити. Запрошуй мене. Коли Бог мене вчив, вчив багато років, і ще не раз мені треба було виходити на це дерево і, і знову відчувати цю розчарованість. І коли я казав, Боже, я так більше не хочу в своєму житті переживати це і не хочу будувати без Тебе. Цього минулий рік вже, в дві тисячі двадцять другому році, коли ми там в Першотравенську вже добудовуємо благодійну їдальню, і я радів тим, хоча це було моє откровення, але я радів, що я за цілий рік Повністю довіряючи Богові, відпустив цю всю справу будівництва, і цілий рік будували люди, які, для, які до цього були покликані. І цілий рік це будівництво йшло. Тобто я розумів, що тепер я запросив Ісуса як фундамент цього, довірив Йому, і прийшло благословення. Ці слова, які потім Закхей почув, що сьогодні на, на цей дім зійшло спасіння. Сьогодні прийшло спасіння і благословення в твій дім і в твоє життя. Не, Ісус не забирає твій дім, але Він хоче принести спасіння в твій дім. І Закхей це переживає в своєму житті. Тепер Ісус стає фундаментом для нього. І тепер справді ціль його життя – любити Бога, служити Йому і цим спасти свою душу. Він починає з, з першого, з цього найціннішого. Тому сьогодні можемо перевіряти себе і кожен раз, коли будемо переживати якийсь момент розчарування, можемо згадувати про Закхея на дереві, який виліз розчарований і шукає чогось, що йому бракує. Просімо, щоб ми завжди знаходили цю радість і силу побігти, навіть якщо є натовп, навіть якщо трохи важко і треба вилізти, але дістатися до Ісуса, знайти знову відносини з Ним, в яких ми будемо мати цю радість спасіння, радість, що в моєму житті є Бог, який дарує мені спасіння. Амінь. Христос рождається.
Славімо.